Каже Еклезіаст, на все свій час. Каже, є час розкидати каміння, є час збирати каміння, є час розривати, є час зшивати, є час сміятися, є час плакати. Я так дивлюся, сьогодні служіння, воно йде в такому ракурсі плачевному, десь, щоб ми трошки поплакали, попросили милості Бога, так? Таке теж потрібно. Час від часу, як кажуть, сльозами виходить всяке це, що наболіло, накипіло, правда, деколи добре трошки поплакати. Деколи не завжди сльозами, просто щоб серце поплакало, покаялось перед Богом. Я коли готувався до цього служіння, ви знаєте, так не раз є якась така тема на серці, є така тема, і так думаєш, перебираєш, а що би говорити, Господи? І так Бог мені поклав говорити, якраз кажу таку тему про трудності, про випробування в нашому житті, про питання, які ми задаємо, Господи, а чого воно так? Так буває, що десь люди нас питають, от ти віруючий, от ти служиш Богу, ти ходиш до церкви, ну а чого в тебе якісь там проблеми в житті? Чи бувало, що вас десь рідні таке питали, особливо ті, які, яких ти кличеш до церкви, а вони не хочуть йти. І вони тобі кажуть, ну от ти Богу служиш, а що в тебе отаке є в житті? Ти десь там можеш ділитися, розказувати. Це неправильні висновки люди часто роблять. Буває, ворог посилає такі думки, сумніви, Боже, я от тобі служу, ну а чого проблеми в моє життя приходять? Чому десь в сім'ї якісь негаразди, в когось з здоров'ям проблеми, і дійсно тяжко йти. І ти думаєш, Господи, ну я ж стараюся виконувати волю тобі, Твою, я ж стараюся служити тобі, ну чого ці проблеми в моєму житті? Ви знаєте, я як приклад хочу згадати Сина Божого, що до нього говорили. Коли Ісуса Христа розп'яли, то по-різному люди до цього відносилися. В Євангелії від Марка, я зачитаю, це буде п'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий розділ з двадцять дев'ятого вірша. А ті, що проходили мимо, лихословили його, киваючи головами своїми, кажучи, ей ти, що руйнуєш храм і за три дні будуєш, спаси себе самого, зійди з хреста. Вони кажуть, ну ти ж розказував, я зруйную храм, я його побудую наново. То не то, що Ісус, вони не зрозуміли, про який храм Він говорив, но факт того, вони ж бачили чудеса Його, силу Його. І вони кажуть, ну ти ж маєш чуд... силу Божу. Ну чому таке з тобою відбувається? Спаси себе самого, як ти такий герой.
Подібно і первосвященники з книжниками насміхалися і говорили між собою: він спасав інших, а себе самого не може спасти. Христос, цар Ізраїлю, нехай зійде тепер з хреста, щоб ми побачили і увірували. І розп'яті з ним також зневажали його. З Ісуса насміхалися. Ісусові говорили: ну ти син Божий, ти маєш силу Божу, ну чому таке з тобою відбувається? І я кажу, буває такі думки, десь ворог посилає в наше життя. Буває, люди таке тобі говорять, чому таке з тобою відбувається? Чому таке приходить в твоє життя? І ми бачимо, що на прикладі Ісуса, на прикладі Божого Сина, це то, що з Ісусом це сталося, це не був наслідок Ісусової гріховно, гріховної природи, гріховного життя, що Він перед Богом десь нагрішив. Це не було то, що Господь про нього забув. Бо знов-таки десь ворог може посилати думки: Боже, а ти пам'ятаєш про мене? Ну що зі мною таке? Це не те, що Господь його не любить і Бог судиться з ним. А в чому була справа? Був Божий план. Був певний Божий план щодо його життя. Певна місія в його житті, яку Ісус мав здійснити. І ради тієї місії Він мав піти на цей Голгофський хрест. І ця місія, ці плани Божі, вони часто нам не подобаються. Вони часто йдуть в розріз з нашими бажаннями. І Ісус так і молився: Господи, Отче, якщо можливо, хай минує мене ця чаша. Він каже, я не хочу цього. Мені це неприємно, мене це болить. Він каже, хай минує воно мене. Но зрештою, хай не моя воля, а що він каже? А твоя хай буде. І я кажу, часто ці плани в Божому, Божі в нашому житті, вони йдуть в розріз з нашими бажаннями, з нашими хотіннями. Но істинно віруюча людина, вона якраз вміє в цих важких обставинах довірятися Богові. Вона якраз розуміє, що якщо Бог це допустив, значить, якщо я навіть і не знаю для чого, бо часто ми не знаємо, чому це так. Бо Христос, Божий Син, Він знав. Но ми часто, буває, і не знаємо. Но навіть якщо я і не знаю, я все рівно довіряюся тобі, тому що ти знаєш краще. Ти знаєш, чому ти це допускаєш в моє життя. Ти знаєш, яка ціль для цього. Ти знаєш, що ти хочеш в моєму житті зробити. І блаженна людина, яка вміє такою твердою вірою довіритися Богові і все віддати в його руки. Ти дивишся приклад Авраама, коли Господь дав йому сина, він дуже довго цього сина чекав, дуже довго хотів. Потім в якийсь момент Господь приходить до Авраама і каже: Аврааме, візьми сина твого. І так що Господь каже, єдиного твого, якого ти любиш, і принеси мені в жертву.
І може Авраам задає питання: Боже, ну ти ж мені цього сина дав, ну це ж благословення від тебе. Ну якщо ти мені його дав, ну чому я маю тобі його назад віддати? Чому я маю його в жертву приносити? Господь каже, зроби це. І часто, кажу, людина десь собі думки, ну а чому, а для чого? А там написано, Господь випробовував Авраама. Отакий був Божий план. Господь хотів з Авраама зробити батька віри. Написано для всіх народів. І ми сьогодні є діти Авраамові по вірі. І Біблія, Новий Завіт, вона чітко про це вже все говорить, що ми є сьогодні по вірі діти Авраама. Но щоб стати дитиною Авраама, треба, щоб Авраам був батьком віри. І щоб Бог потім сказав, я Бог Авраама, Ісаака, Якова. Богові це треба було перевірити в Авраамові, чи може він це зробити. Ми дивимося на Йова, який знов-таки задає Богові питання: Боже, ну чому ці проблеми в моє життя? Чому ти забрав все моє майно, ти забрав всіх моїх дітей? Ще й в кінці Господь дозволив сатані до тіла його доступити. Проказа, важка хвороба, коли ти просто шкіру з себе зчищаєш. І друзі Йова підходили, і вони йому задавали це питання: ну хіба можуть бути проблеми в людини, яка не грішить? А коли ж людина живе свято, праведно, ну тоді Бог її благословляє. Значить, якщо в тебе проблеми в житті, значить ти десь нагрішив. Буває, що ми дійсно нагрішимо. Буває дійсно, що ми знаємо, за що Бог судиться, і таке є. І Бог дійсно наказує і б'є всякого сина, як написано, якого приймає. Но буває таке, що ти ніби й не знаєш, Господи, ну а за що? І таке буває. І Йов не знав, і Йов казав: Господи, ну я не бачу за собою якоїсь вини. Я не знаю, що я не так зробив. І він задавав ці питання, задавав, задавав, а потім перестав просто їх задавати. Коли Бог став до нього говорити і каже, ти мені відповідай. От ти мені даш відповідь про кози, як вони там народжують. Ти мені даш відповідь про хмари, про сонце. І Бог починає йому задавати ці питання. І Йов каже, я не можу тобі, Боже, відповісти, я не знаю. От Бог каже, то я тобі не поясню. Бо є речі, які я просто тобі не можу пояснити. Ти їх не зрозумієш своїм людським мозком. І отак є в нашому житті, Бог, можливо, би хотів нам пояснити, але ми не можемо це зрозуміти. І блаженна людина, от я кажу, як Йов, як приклад Йова, це чудовий приклад для всіх нас. Коли він каже, Господь взяв, Господь дав, Господь взяв. Хай буде ім'я Боже благословене. Я не знаю чому, я не знаю для чого. Но, Боже, ти мені це дав, все рівно все, що я маю, воно твоє. Це здоров'я, це сім'я, ці фінанси, все рівно ти мені все даєш. Якщо ж того, що ти мені дав, ти хочеш щось забрати, ну твоя така воля. Поможи мені не нарікати, поможи мені не бути злим, недовольним. Поможи мені дякувати тобі. Бо, бо ти все рівно все даєш. І ти хочеш, ти забираєш. Я, можливо, всього не розумію, але все розумієш ти. І от я кажу, оце наше десь бачення, буває часом воно не так, як ми собі думаємо. Ми читаємо, наприклад, в книзі «Повторення закону», і там Господь, і не тільки в тому місці, багато де Господь говорив про благословіння для людей, які служать Йому. І це дійсно правда. І Бог дійсно благословляє. Но крім благословіння, ще кажу, є певні плани Божі в нашому, Божі в нашому житті. Ти читаєш, що ти будеш благословений на полі, благословений твій вхід і твій вихід, благословений плід утроби твоєї, здоров'я тобі Бог дає. І ти це читаєш, і ти думаєш, ну це все має бути, правда? І люди, буває, часом з неправильною такою логікою йдуть до Бога, що я прийду до Бога, і в мене все буде чудово. Но ти забуваєш, що в тебе ще є вічна душа. Ти забуваєш, що ще є Божі плани в твоєму житті. І Бог часто хоче свої плани здійснити. І щоб ці плани здійснити, воно не завжди виходить так, як ти хочеш. І часто Господь якраз через якісь обставини хоче нас міняти. Я, як приклад, хочу згадати мужі віри, про яких описується в книзі Євреїв в одинадцятому розділі. Я кажу, люди часто, проповідники, люблять робити десь акцент на першу частину цього розділу, там, де розказується про Мойсея, про Авраама, про Ноя, як вони вірою все робили. Написано про Раав, написано про Єрихон, як стіни падають. І ти це все начитаєшся, і це дійсно в Біблії є. І це дійсно так, і Господь великі чудеса робить. Но є завжди й друга сторона. Є друга сторона, і вона написана далі. Це Євреїв одинадцятий розділ з тридцять першого вірша. Вірою Раав не загинула з покірними, але з миром прийняла вивідувачів. І що ще скажу? Не вистачить нам часу оповідувати про Гедеона, Барака, Самсона, Євтаха, Давида, Самуїла та пророків, які вірою перемагали царство, чинили праведність, одержували обітниці, закривали пащі левам, гасили силу вогню, уникали вістря меча, зміцнювалися від немочі, були сильні на війні, змушували до втечі війська чужинців. Жінки отримували померлих своїх воскреслими. От нам подобаються такі історії, правда? І ми би хотіли, щоб ці історії тільки такі були в нашому житті. Щоб тільки добра сторона була в нашому житті. Щоб тільки оці подвиги, Божі чудеса були. Але дивіться, що там далі пише. Інші Інші були замучені, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння, а інші зазнали наруги та побоїв, також кайданів та ув'язнення. Це ті самі віруючі люди, це ті самі мужі віри. Вони не були гіршими, вони не наробили чогось недоброго перед Богом, вони так само були вірні Богові. Но до них був такий Божий план. Були побиті камінням, допитувані, перепилювані, вмирали від меча, тинялися в овечих та козячих шкурах, нужденні, засмучені, вимучені. Я боюся, що багато хто з нас навіть близько ще до такого не дійшов. Щоби, як тут написано, тинялися в шкурах, були замучені, вимучені. Ті, яких світ не вартий був, тинялися по пустинях та горах, по печерах та ущелинах землі, і всі вони засвідчені у вірі, не отримали того, що було обіцяно, бо Бог передбачив щось краще для нас, щоб вони не без нас досягли досконалості. В Бога був певний план щодо них. Як тут написано, досягли досконалості. Мені сподобався один вираз, як один брат говорив про цих мужів віри, він каже, не віра в них померла, а вони померли у вірі. Це і велика різниця. Людина може бути живою, але віра в неї може померти. А можна з вірою йти до кінця, що би не сталося. І сатана, він якраз часто хоче вибити в нас віру. Якщо він виб'є віру в тебе, віру в те, що Бог тебе любить, віру в те, що Бог добрий, віру в те, що навіть важкі обставини, які Бог допускає, все рівно це тобі на добро. Оцю віру він хоче вибити, щоб ти засумнівався. І ти коли сумніваєшся в милості, в любові Божій, а ти кажеш, а воно мені треба. А я буду цього намагатися, старатися. Як приклад Асафа, сімдесят другий псалом, він каже, а чи не марно, Господи? А чи не марно, він каже, я очищав серце своє, в невинності омивав руки мої. Він каже, а чи не марно? Ти задаєш питання, я тобі служу, а я не бачу того благословіння на цій землі. Но якраз віра, вона забирає ці сумніви. Віра каже, Бог знає, Бог тебе любить. І навіть якщо десь тобі важко, це не означає, що Бог про тебе забув, це не означає, що Бог тебе не любить. І ми бачимо знов-таки тих самих мужів віри. От ми їх читаємо в одній стороні за Авраама, як він чудеса, які робив. З другого боку ми бачимо, які важкі обставини в нього були. Ми читаємо за Давида, як він Голіафа перемагає. Але далі той самий Давид бігає по пустелі, тиняється, як тут написано, у цих козячих шкірах, десь там по печерах.
Той самий Давид тут в славі, а тут в безчесті. Як апостол Павло він і говорить, що ми часто тут в славі, тут в безчесті, тут тебе хочуть на руках носити, тут тебе хочуть богами назвати. А за короткий час тебе б'ють камінням і витягують за ноги за місто. Він каже, я мертвий був. Но, як він там описує, Господь чудом своїм явив до нього милість. Як він в морі був на глибині. І ти все це читаєш, воно не вкладається в голову. Ми хочемо завжди в одну сторону. Но християнське життя, воно часто, от, знаєте, як ця зебра, так? Є чорні полоси, є білі. Господь тебе хоче піднімати, Господь хоче тебе, тобі являти свою милість, славу через тебе. Но з другого боку, Господь хоче працювати над твоєю душою. А щоб з душою працювати, Господь часто пробирається через наше тіло, щоб тіло десь смиряти, десь бити, десь наказувати, тоді душа розцвітає, тоді душі легше. І апостол Яків, він про це, дивіться, як пише. Відоме місце, ми його теж добре знаємо. Для нашого нагадування, Яків, перший розділ з другого вірша. «Уважайте за велику радість, брати мої, коли ви впадаєте в різні спокуси». В різні спокуси. Знаючи. Оце слово дуже важливе, знаючи. Бо коли ти це слово пропускаєш, коли ти не знаєш, ти розневірюєшся, як я кажу. В тебе сумніви приходять, в тебе приходить якесь униніє, розпач. Тому що має бути оце знаючи. Що знаючи, що випробування вашої віри породжує терпіння, а терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні і без жодного недоліку. Господь хоче, щоб ви були досконалі. Господь хоче, щоб я був досконалий. Господь хоче для нас дати царство своє, царство свого улюбленого сина. А туди нічого нечисте не може війти. Бо там святий Бог в цьому величному своєму царстві. І щоб оця людська натура гріховна попала туди, в це царство, її треба чистити. А як ти її будеш чистити, цю твою гордість, ці твої різні похоті, бажання всякі, всякі злобу, всякі обіди, як ти його будеш чистити? Через важкі обставини. Через важкі обставини Господь проганяє нашу душу, щоб вона стала чистіша, щоб вона там, в Божому царстві була, щоб ми стали кращими. І от, як я тут зачитав, коли ти це знаєш, коли ти це розумієш, тобі легше це проходити. Тобі легше це проходити, бо ти знаєш, що є якийсь певний Божий план, є якась Божа ціль щодо тебе. І останнє місце я зачитаю, ми будемо молитися.
В цих всіх важких обставинах, які би не були, дуже важливо іменно надіятись на Господа. Те, що співалося в піснях, то, що брати говорили. Як воно важливо дійсно надію покладати на нашого Небесного Отця. В першій книзі Самуїлові, в двадцять третьому розділі, з чотирнадцятого вірша. Перед тим буквально кілька розділів описується, як Давид перемагає цього Голіафа. Він в славі. Дівчата співають про нього пісні. Його весь народ любить. Знаєте, така ейфорія, чудовий стан. От завжди би так було. Но проходить короткий час, і Саул бере свого меча і кидає в Давида. Списа і кидає в Давида. Він хоче його вбити. І Давид, розуміючи це, починає тікати від нього. І він задає питання, за що, чому, для чого? А відповіді нема. А Саул просто ганяється за ним з завісті, хоче його вбити. І він тиняється по тих, кажу, різних місцях. І от написано, Давид же перебував у пустелі, в неприступних місцях, тобто там, де людей нема. Ну, представте собі, живеш в печері, в, десь там в тих пустелях. Нормально їсти не можеш, спати, на чому ти там будеш, які там умови. І жив він на горі в пустелі Зіф. Саул шукав його кожного дня, але Бог не віддавав Давида в руки його. От що важливо, що Бог все рівно залишався з Давидом. І бачив Давид, що Саул вийшов шукати душу його. Давид же був у пустелі Зіф, у Хореші. І встав Йонатан, син Саула, і прийшов до Давида в Хореш, і зміцнив його упованням на Бога. І зміцнив його упованням на Бога. Дорогий друг, дорога душа, вся суть моєї сьогоднішньої проповіді, вона зводиться до того, щоб ми дійсно покладали своє уповання на Бога, що би не було в нашому житті. Я кажу, ми не до кінця можемо знати причини, ми не до кінця знаємо, чому Господь так допускає. Но якщо Господь так допускає, значить, якийсь в нього план є, якась місія є щодо нашого життя. Десь Господь хоче нас чистити, десь Він хоче нас міняти. Но головне, щоб ми розуміли, що Він нас не забув, що Він нас любить, і Він хоче нам допомагати. І в оцих важких обставинах, які би вони, вони би не були, як важливо уповати на Бога, надіятися на Нього, а Він поможе нам все пройти. Він поможе нам все пройти. Амінь. Ми за це помолимось.